Ранок для могилянського спудея настає із світанком. Філіжанка кави на плиту, щоб прокинутись, і бігом чистити зуби. Просто звучить, але складно для виконання. Зранку та ввечері води тут немає через несправний насос. Тому, якщо ви все ж таки хочете почистити зуби, вам слід завчасно про це потурбуватись. В іншому випадку вам доведеться шукати пристанку в інших блоків поверхами нижче. На кожному з блоків проживає близько 15 осіб. Умови для проживання створені, місця вдосталь, чого не можна сказати про кількість свіжого повітря. Ручки адміністрація зняла ще торік задля покращення контролю за відвідувачами. Тому хочеш дихати – йди на вулицю. Ліфт вимкнено для студентів, тому спускаємось пішки. Перед виходом – квітучий хол та привітна вахтерка.
Доброго ранку.
З елітного гуртожитку на Харківському шосе перебираємось на Троєщину. Ця будівля ще переживає етап ремонтування, розпочатий кілька років тому. Весь цей нелегкий процес студенти переживають разом з будівлею, точніше всередині неї. Нехай не зіб'є вас з толку гостинність першого поверху, адже навряд чи вона передає весь характер власноруч оздобленої спудейської домівки. Ранок в Троєщинському гуртожитку нічим особливим не відрізняється, хіба що веселіший з огляду на умови проживання. Адже частина блоків вже відремонтована, інша тільки готується до ремонту. Якісного покращення гуртожиток чекав восени, проте коли чекати готової роботи ремонтної бригади, ніхто загадувати не береться досі. Спудеї з розумінням ставляться до ситуації та прикрашають стіни коридорів мотивуючими надписами. Дмитро живе на відремонтованому блоці. В своїй короткій історії про зміни в побуті він проявив всю радість, що його переповнює.
У мене носок, дівчинка купалася, блін, звалила, та хорошо, що вона хоч повісила, блядь, а мені тепер що робити, якщо я ці носки приготував на сьогодні йти? Ні, це нормально? Алло, алло, вода лється, откуда хочеш. Лється не тільки отсюда, сейчас покажу. А, вообще не лється. О, гля! Конвейер просто. Це хіба можна таки мити душу? Хорошо, що хоч унітаз не затопило сьогодні. Пішли. Значить, зранку треба приготувати їсти. Я люблю яєчню, наприклад. Я ставлю на газову плиту, вмикаю і ждем. Юля, ставай паузу. Поставила? О, проходить 10 минут, да? Сковородка. Я на неї можу покласти руку. Як на ній можна жарити яйця? А чого? Нам не підключили просто. Ми підключаємо. Ми підключили. Сковородка. Я ставлю на цю ж конфорку. Ждемо 10 хвилин.
І знову я можу покласти на неї руку. Як я можу приготувати собі сніданок, коли вона нічого не гріє? Жах.
Ми завітали і на блоки, які ще не бачили ремонту. В них продовжують жити студенти, поселені ще торік. На демонтовані санвузли не скаржаться, говорять, що вже звикли, адже це складова підготовки довгоочікуваного ремонту. Можливим їх побут робить негласна домовленість між блоками. У них робоча кухня, на відремонтованих придатні для використання вбиральні та душ.
О, Господи!
Для покращення побуту для могилянців академія розробила новий проект. В генеральному плані на земельній ділянці передбачена реконструкція існуючої будівлі гуртожитку та будівництво нового корпусу на цокольному поверсі. Нова будівля гуртожитку – це будівля з двома 16-поверховими секціями, в яких розміщено кімнати для проживання 500 осіб. До проекту включено спортивний комплекс, басейн з теплою підлогою, гімнастична та фітнес-зали, приміщення для культурно-масових заходів, харчування,
Да, я видел этот проект. Мне понравилось. Но это всего лишь проект. Посмотрим, что с ним будет. А больше всего порадовал спортзал между старой и новой общагой. Этого не хватает. Ну, бассейн мне все равно, я плавать не умею.
Наразі новий гуртожиток виглядає так. Юлія Геращенко, Поліна Лісовець для епізодів.